Добрий день, любі діти! Сьогодні на уроці ми з вами розглянули, як працювати з файлами та папками, які операції можна виконати. І у вас є на сторіночці п'ятдесят ось таке практичне завдання. Нам потрібно створити структуру папок та виконати деякі дії з ними. Отже, розпочинаємо. Створюємо першу папку. Натискаємо праву кнопочку мишки, викликаємо контекстне меню, обираємо «Створити папку». Називаємо папку вашим прізвищем. Далі. На цьому етапі ви можете змінити значок вашої папки за бажанням. Якщо ви цього прагнете, натискаємо правою кнопочкою миші. Ось тут у нас є властивості, настроювання, змінити піктограму і обираєте ту піктограму, яка вам до вподоби. Натискаємо ОК і не забуваємо натиснути кнопку «Застосувати». Закриваємо це віконечко. У нас створилася нова ось така папка. Відкриваємо її. За структурою в подальшому нам потрібно створити наступну папку, вона називається «Інформатика». Можна викликати контекстне меню, створити папку «Інформатика». Можна натиснути ось сюди і також, і також створити папку. Я натискаю і створюю. Далі. За структурою підручника нам потрібно створити ще три вкладені папки – картинки, тексти та фото. Відкриваємо «Інформатика» і створюємо першу папку «Картинки», тексти та фото. Далі, за нашим практичним завданням, нам потрібно видалити папку «Фото». Отже, виділяємо цю папку, натискаємо праву кнопку і обираємо «Видалити». Папка перемістилася у нас до кошика. Далі, наступне, нам потрібно перейменувати папку «Картинки» на малюнки. Отже, папка «Картинки» можна натиснути ось тут «Перейменувати», можна викликати контекстне меню і перейменувати на малюнки. Наступна наша задача. За вказівкою вчителя скопіюй один файл у папку «Малюнки». Давайте це у нас з вами буде графічний файл. Якщо у вас є на робочому столі або десь на диску цей файл, ви можете його сюди перемістити, скопіювати. Якщо немає, відкривайте, будь ласка, нову вкладочку і е, Можна завантажити будь-який файл. Ну, наприклад, переходимо на вкладку «Картинки» і можемо завантажити або прапор, або карту, що вам подобається. Зберігаємо зображення для початку. Ви можете обрати, що ви зберігаєте на робочий стіл, ви можете зберегти їх в завантаження, де вам зручно. Моє зображення ось тут з'явилося, ми його далі можемо вирізати, хоча могли відразу також зберегти, правою кнопочкою вставляємо, хоча могли відразу зберегти в, в цій папці, яку, якій необхідно було. Далі, наступне наше завдання – два файли в папку «Тексти». Що мається на увазі два файли? Давайте ми їх просто створимо, ці два файли. Текстові файли. Натискаємо папочку «Створити», обираємо документ Microsoft Word. Якщо у вас немає, ви можете створити текстовий документ блокнот і даємо їм, їм ім'я. Наступна наша задача – перемістити один файл з папки «Тексти» в папку «Малюнки». Перемістити, ну, наприклад, перший. Я можу вирізати його для того, щоб перемістити, повернутися в папку «Інформатика» і вставити в папку «Малюнки». Вставити. І мій файл перемістився. Далі закривати, закрити всі вікна папок. Отже, у вас вийшла така структура. На робочому столі у вас є папка ваша, в ній є папка «Інформатика», в ній дві папки. Папка «Малюнки» з текстовим документом та графічним файлом, і папка «Тексти», в якій є один текстовий файл. Будь ласка, зробіть або фотографії, або скріни кожної з папок на ось цьому етапі, на ось цьому етапі, ось цьому етапі, ось цьому етапі і надішліть мені. Дякую за увагу, бажаю вам успіху!